Рік тому можна було зрозуміти, що нам треба буде готуватися до того, що ми повинні забезпечувати передусім самі себе. І передусім забезпечувати в таких галузях, як оборона і енергетика. Можна було витрачати дійсно великі кошти на відновлення нашого і продовження розвитку нашого військово-промислового комплексу. І "Європейська солідарність" реєструвала відповідні поправки до бюджету. Можна було би повернути ПДФО для військових, що досі не зроблено. І "Європейська солідарність" наполягала на тому, щоби гроші краще оперувалися військовими для їхніх потреб, бо з загального казана вони невідомо коли дівалися. Можна було відмовитися від всіх піар-проектів типу кешбека, від піар-проектів типу роздача тисячі Зеленського, від проекту типу як реактори, які ми купуємо в Росії. Скажіть, будь ласка, а у нас є зараз, як от навіть зараз, після того, як у нас остаточно стало зрозуміло, що розраховувати 100% ми маємо самі на себе, у нас є зайвий мільярд євро, який ми можемо витратити невідомо на що? Нам потрібно зараз робити все для того, щоби оптимізувати наші витрати. Якщо треба робити секвестр бюджету, значить, його треба робити і повністю всі можливі кошти перенаправляти на оборону. Ми не маємо права витрачати на жодні прожекти типу як для Хмельницької, будівництва третього, четвертого енергоблоків Хмельницької АЕС з російським корупційним душком. Це взагалі якесь божевілля. Ми маємо сьогодні зробити все можливе для того, щоби забезпечити енергетичну сталість України. У нас цей мільярд євро міг би піти, якщо хоча би половину розділити на ВПК, половину на закупівлю газу, тому що сьогодні в сховищах України найменша кількість газу за всю історію України. І що ми в результаті отримаємо? Ми отримаємо слабкість на двох ключових напрямках, від яких залежить життєдіяльність України.